Скажіть, будь ласка, а от в липні 2018 року під час надання послуг вашому клієнту, чи здійснювали ви контакт з його іншими захисниками, Коломійцем, Риховським, самим
Давав правову допомогу виключно клієнту, і, ну, я всі свої дії узгоджував з ним. І
А тобто в липні 2018 року ви спілкувалися з вашим клієнтом? Ну, в тих межах, які ви визначили як консультація.
ми спілкувались, так. Ну, я ж говорю, я й надавав правову допомогу, скажімо так, обговорювали деякі питання, які стосувалися. І ось на початку допиту я ще був впевнений, що 290 не брав участь, але я подивився протокол, підпис мій.
А конкретизуйте, будь ласка, от ви в липні спілкувалися, надавали правову допомогу. Чи стосувалася вона вказаного провадження і вказаного злочину?
Ну, у нього кваліфікація була 263, а інших я не знаю щодо нього.
Правильно зрозуміла, що спілкувались з приводу його кримінального провадження за статтею 263.
Так, ну, з приводу цього, наскільки я знаю, так, у нього...
Ну, з приводу цього ви спілкувались, не з приводу там якихось сімейних справ, з приводу саме, з приводу.
Ні, з приводу, у нас правова допомога стосувалася після того.
Скажіть, це було одне провадження чи декілька проваджень по 263?
Дивіться, я от, наскільки я пам'ятаю, я ще раз говорю, я брав засідання, воно перша інстанція, апеляція, а ще я складав клопотання до слідчого судді про реагування в порядку 206 КПК. Тому що щодо фактів затримання, це подавав також клопотання.
На якого слідчого пам'ятаєте, прокурора?
Ні, це слідчому судді.
Ну, на якого, на скаргу на дії якого слідчого?
На обставини затримання. Мені клієнт повідомляв про те, що його затримали незаконно, не мають права отримувати. Ну, я як адвокат.
А слідчий, який це робив, ви пам'ятаєте прізвище, на якого ви скаржилися?
Ні, не пам'ятаю.
А який орган досудового розслідування?
Я пам'ятаю, що подавав Шевченківський суд.
А чи було це слідче управління Головного управління Національної поліції в місті Києві?
Це було, я так, ну от, якщо думати логічно, це, скоріш за все, було слідчий орган, який був територіально в Шевченківському районі, тому що я подавав слідчому судді Шевченківського району. Я ще пам'ятаю, як у мене канцелярія приймала таке клопотання і починали суетитися, тому що у вас 206, це зараз побіжимо і будемо віддавати. Оце пам'ятаю.
Добре, дякую.
А виключно, ну,